Раді вас вітати в галереї Львівської національної академії мистецтв. І нам дуже приємно, що сьогодні ми в останній тиждень посту відкриваємо виставку іконопису. Ця виставка є результатом пленеру, вже третього пленеру, який став традиційний на кафедрі сакрального мистецтва. Отже, ми мали пленер в 23-му році, 24-му, і цього року це третій вже такий традиційний наш пленер <clears throat> кафедри сакрального мистецтва, який щороку змінює своє тематичне наповнення, який щороку розкриває зовсім різні грані іконописної традиції. І нам дуже приємно, що до організації цієї події, до подальшого потім розвитку цієї події, бо воно не закінчується на кафедрі і в галереї, долучається благодійний фонд «Друзі ЛНАМ». І ми раді вітати з нами президента благодійного фонду «Друзі ЛНАМ». І, відповідно, я з радістю запрошую його до першого такого слова вітального. Прошу, Олексій Чередниченко.
Вітаю всіх. Вітаю всіх. Слава Ісусу Христу. Ми відкриваємо виставку мистецтва, але так як я представник благодійного фонду, то хотів би говорити не про мистецьку цінність цієї виставки, а в першу чергу про значення її, про співпрацю кафедри сакрального мистецтва і благодійного фонду. І те, що ми робимо, це вже третій рік, і це вже, я надіюся, це вже на довготривалий термін, це буде така традиційний захід щорічний. І це дозволяє нам допомагати і розвивати кафедру. І я би хотів, я дуже тішуся, я сам випускник Львівської кафедри сакрального мистецтва, і дуже тішуся, що кафедра може надає приклад іншим кафедрам, як можна розвивати кафедру як матеріально-технічну базу, а так само і презентувати себе за кордоном. Минулорічні пленери, вони теж, ці ікони, відвідали багато країн світу. Вони були представлені в Римі, США, Канаді, Польщі. І кафедра тим, що вона робить твори мистецтва, тим, що вона сама собі допомагає виживати і розвиватися в цей час, а також вона показує твори своїх студентів, випускників, презентує десь в світі, що теж дуже важливо. І мені здається, такий формат співпраці Він є успішний, він дає якийсь такий результат, на який можна опертися, і можна сподіватися, що потрішки, потрішки, щороку, щороку це якийсь крок вперед, попри те, що ми живемо в дуже тяжкі часи, але, як на мене, то це великий успіх. І за це я хочу подякувати учасникам, випускникам, студентам, викладачам, хто організовує ці, допомагає ці пленери, цьогорічний пленер. Хочу дуже подякувати Тарасу Новаку. Він знову саме активний, дуже тобі дякую. Все на твоїх плечах, мужніх. Та. Ця виставка, яка сьогодні представлена, вона планує поїхати в Щецин, в Польщу. І випускниця Юлія Багрянівська, вона співорганізатор цього пленеру, і вона там опікується тим, щоб як її представити, цю виставку. Я надіюся, це теж буде успішно. І хочу всім подякувати, хто не байдужий, тому що це треба взяти і попрацювати, вкласти свій час, працю і ще раз подякую.
Дякую, пане Олексій. Ця виставка має дуже оригінальну, на мій погляд, назву «Знаки надії». І тут, знаєте, коли роздумуєш над цією темою надії, то в першу чергу спливають на думку емоції. Так? Але насправді, коли ми говоримо з точки зору якоїсь певної християнської такої теологічної позиції, то тут йдеться про більше акт віри. Ви знаєте, що в нашої Лесі Українки є прекрасні слова «без надії сподіваюся». Це, по суті, знак віри. Без надії сподіватися на щось, на життя, на те, що ми збережемося, на те, що ми переможемо ворога, на те, що ми зможемо уміцнитися як нація. Тому я попрошу до слова завідувачку кафедри, співкуратора цього пленеру і, власне, я так розумію, ідейного натхненника назви цієї виставки. Дякую. Пані Лариса Красюк.
Дякую. Дякую. Наш пленер, це вже третій пленер, бо ми розпочали його якраз у 23-му році. Це перший пленер називався «Арма Крісті. Зброя Христа». Другий пленер був посвячений Христовому Воскресінню, мав назву «Воскресіння і Україна», і третій пленер «Знак надії». Власне, більше натхненником цієї назви була наша Юля Багранівська, і, як на мене, дуже влучна і дуже гарна ця назва, тому що вона суголосна з нашими подіями, які ми тепер переживаємо. Власне, надія, вона дає нам силу жити, працювати, боротися, і надія завжди, як вже сказав Тарас, іде разом з вірою. І у Святому Письмі навіть апостол Павло, він дуже гарно пише, що Бог є Богом надії. І надія є одною з трьох великих християнських чеснот. І дуже гарно цьому Цій чесноті, цій ідеї надії відповідають різні теми біблійної історії. І тому тематика нашого пленеру, вона була дуже такою широкою, тому що це є від старозавітніх сюжетів, так і до новозавітніх. В Новому Завіті символом надії є насамперед Благовіщення Богородиці, її відповідь і згода на слова Архангела. В'їзд Христа в Єрусалим – це теж Великдень і Пасха, які ми тепер будемо переживати. Це є теж образи Святого Миколая. Ми маємо аж три ікони Святого Миколая на нашій виставці тепер, тому що Миколай віддавна шанується як захисник тих, хто є невинно засуджений, тих, хто є у полоні, тих, хто подорожує, тих, хто хворий і хто втратив надію. І, власне, до Святого Миколая ми молимося за визволення наших ув'язнених, за визволення наших тих, хто пропав безвісті, про тих, кого ми не знаємо, де вони зараз є. І ми всіх їх пам'ятаємо, і ми про них згадуємо, згадуємо іконами наших пленерів, згадуємо нашою працею. Тому що це є дуже така благородна робота, ці наші іконописні пленери, бо ви жертвуєте своїм часом і своїм талантом. Цю ікону, яку ви презентуєте на нашому пленері, потім вона десь буде, сподіваюся, реалізована, і ці кошти підуть для академії, для наших студентів. І це є такий дуже гарний вияв нашої надії на те, що далі ми будемо жити, розвиватися і розвивати наше мистецтво і нашу культуру. І дуже я вам теж всім дякую, тим, хто відгукнувся. Відгукнулися всі, кого ми просили, тому що зараз час є складний і перед Великоднем всі художники і іконописці є задіяні при своїх творчих роботах, але кожен відклав час і зголосився бути учасником нашого пленеру. Цей пленер ще для мене є дуже важливий тим, що він гуртує нашу спільноту. Спільноту наших молодих іконописців, от щойно випускників або ще й студентів нашої кафедри, і тих, хто вже закінчив. Ми маємо випускника першого року навчання Руслан Сірий, і наші викладачі, це теж є випускники нашої кафедри, Люба Яцьків і трохи молодший Тарас Новак, який був просто душею цього пленеру. Я йому дуже щиро за це дякую. І це є дуже гарно. Я дуже хочу, щоб у нас була така спільнота наших іконописців. Звичайно, ми запрошуємо всіх, хто може закінчив не нашу кафедру, долучатися і брати участь. Ми всіх радо вітаємо. Але це є наше майбутнє і наша надія. І я вам всім дуже щиро дякую.
Дякуємо, пані Роксоляно. І тут просто в продовження того, щоб ця спільнота іконописців взагалі утворилася і була в стінах цього закладу вищої освіти, то до цієї праці, всі ви добре знаєте, спричинився професор Роман Василик, власне, до заснування цієї кафедри і до пізніших пленерів, які тут відбувалися, тому ми йому з радістю надаємо слово.
Дякую, пане Тарасе. Шановні пані, панове, які присутні на цій виставці, дуже приємно тут бачити наших колег, бачити наших випускників, бачити наших студентів. Наша кафедра дійсно бере вже багато років в різних заходах, в тому числі благочинних, які пов'язані з виставками, починаючи від коли розстріляли наших хлопців на Майдані, наші дівчата відгукнулися і на своїй курсовій роботі зробили замість планованої роботи, яка була запрограмована, зробили «Ангели Майдану», яка частина їх демонструється в нашій іконописній майстерні. Ми брали участь в річниці Майдану в Києві. Ми брали участь в різних заходах, які були пов'язані не тільки наші студенти, наші викладачі, але і багато долучилися до нас, коли ми робили таку благочинну акцію на підтримку наших Збройних сил, починаючи з вторгнення. Виставки відбувалися як в Львові, Варшаві, Києві. І я хотів би, власне, дуже подякувати тим учасникам, які сьогодні взяли участь у цій виставці, бо направду це дуже важливо. Є важливо, бо ми живемо в такий час, що дійсно важко є державі з коштами. Все було важко, але в цей час винятково важко. І ви своєю працею долучилися тим, щоб все ж таки дати можливість нам далі розвиватися, незалежно від того, як наш ворог діє ззовні, ми зсередини робимо все для того, щоб протистояти йому. Я всіх вітаю і щиро-щиро дякую вам за участь у цій виставці. Дякую.
До організації цієї події також долучилися працівники благодійного фонду, випускники інших кафедр, зокрема реставрації. І людина, яка дуже багато причинилася до того, щоб попередні виставки були, їх побачило ширше коло людей, і вони подорожували. І власне, благодійний фонд зібрав досить багато коштів, які зрештою вилилися в ті певні матеріальні блага, які ви можете бачити і в укритті, і ходячи по академії. Тому я надаю слово Олегу Скоропадському, який, власне, і є тою людиною, яка займається багато організаційною роботою.
Дуже дякую. Перше, що хотів сказати, ну, перше слово подяки, звичайно, Особливо дуже тішить кафедра сакрального мистецтва в академії, тому що порівняно з іншими кафедрами це найактивніша кафедра. Дивіться, від минулого року, коли ми робили попередню виставку, ми зібрали більше 20 тисяч доларів. Тобто це досить, досить вагома допомога. Також з допомогою Михайла Кіцака ми зібрали трошки грошей для того, щоб купити автівки на фронт. Що хочу сказати, дивіться, що ми робимо, що кожен з нас робить тим, що ви малюєте ікону. Ми маємо дуже багато цілей. Перше – це популяризація українського мистецтва в світі. Виставка була в Нью-Джерсі, потім вона перебралася в Сіетл, частково в Ванкувер, потім знову в Сіетл. І ми поширюємо українське мистецтво, це є одне, перше. Друге, що ми робимо, це популяризація сакрального мистецтва. Тому що це в світі це щось дивне, знаєте, що молоді люди беруть і малюють ікону і показують, що ікона може бути сучасною, актуальною, що це є щось таке, чим можна пишатися. Це не застрягло десь в якомусь часі, це є розвиток, церква розвивається, суспільство розвивається, але ми пам'ятаємо про свої корені. Тобто це місія, яку кожен з вас доносить до цього великого секуляризованого світу, і це є дуже важливо. Крім того, ви збираєте кошти, як я вже знову сказав, це дуже велика допомога кафедрі, дуже велика допомога академії. Я би дуже хотів, щоб кожна кафедра в академії була такою, як ви. Щоб всі учасники, які взяли участь в цьому пленері, я хочу, щоб воно росло, і просто бажаю всім, щоб в цій академії нехай беруть з вас приклад. Я вам дуже всім дякую.
Друзі, якщо, можливо, хтось має ще кілька слів щось сказати, можливо, хтось щось не договорив, і я маю на увазі з учасників пленеру, також з гостей, то зараз якраз найкращий момент для цього.
Ну, хочеш щось сказати?
Пане Тарасе, так виглядає, що ти...
Я?
Дуже хочу.
Богдана Кочаровська хотіла. Слава Ісусу Христу! Дякую вам всім, бо, знаєте, робимо велику справу, а найбільше, що ми разом і це робимо. Напевно, єднання навіть важливіше, ніж ті кошти, і час важливіше, ніж результат, бо ми ділимося одне одним. Я вже писав комусь там в групі, що той час, який ми даруємо одне одному, найцінніший, бо кошти ми заробимо, ми переможемо, ми побудуємо, але щоб ми були разом, це насправді найцінніше. Я дякую всім і дякую кафедрі, що так активно Довіряє мені, та? Бо я боявся, але ми довірили. І дякую учасникам, які погодились, бо, знаєте, кому не дзвониш, всі мають плани, всі мають роботу, і це тяжко людям відірвати, сам розумію, але кожен, Оля Мороз навіть дала 5 робіт і ще 3 писанки, так що дуже дякую. У нас ще є пізнюхи, але вони донесуть ще ікони, і ми докладемо, виставка буде повніша, вона буде цільніша, та? І надіємося, що за той тиждень ви ще прийдете, приведете своїх родичів, близьких, бізнесменів і ще когось. І дякую останнє, що хотів сказати Юлі Барганівській, яка так активно нас штурмувала з такими різними виступами, відео, фото. Вона то вміє, вона то любить. Якщо ти, Юля, дивишся пана Олега блог, то я тобі дуже дякую. Так. Многое літа всім.
Дякую. На цьому все. Перемоги миру.
Я би ще хотів скористатися, поки ми не розбіглися і увага не розійшлася, що учасникам пленеру треба підписати договори. Я хотів попросити про передачу творів, тому що благодійний фонд має право щось зробити з вашого твору, тільки з вашого дозволу. То просимо вашого дозволу. І ми маємо тут бланки договорів, то, будь ласка, просимо заповнити, а потім йти додому. Бажано це зробити сьогодні, тому що потім буде складно розібратися.
Дякую.
Так.